І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Багато людей якраз в цей день, які збиралися в Єрусалим на велике свято Пасхи, звичайно, приїжджали заздалегідь для того, щоб можна було зайняти собі якесь місце, постоялий двір, щоб можна було це свято відсвяткувати якнайкраще. Багатьох було вже постійні свої місця, а дуже багато приїжджали перший раз, і тому було велике таке деколи часто непорозуміння. Бо, звичайно, що де багато людей, там може бути чуть-чуть якісь і непорозуміння. Але серед цього всього шуму, серед цього всього такого, знаєте, великого, звичайно, людського натовпу великого, ми навіть собі не можемо уявити, десятки тисяч людей приїжджали зі всієї Римської імперії і не тільки на велике свято Пасхи. Вони відчули щось надзвичайне. Зі сторони Вифлеєму щось рухалась, якась велика процесія. І це було щось таке надзвичайне, яке не могли зрозуміти всі, що воно йде, чому, що ці люди хочуть. Це Ісус Христос їхав на осляті, і всі, хто біг біля нього, вони вітали Його. І всі, хто приходив, вони зривали віття дерев і віття пальмове, вітаючи і кричали: «Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Велику радість всі, побачивши це, вони ще більше почали викликувати йому хвалу, як цьому надзвичайно великому царю. Вони приймали його як царя, царя не небесного, а земного. І Христос, сівши на осля, Він показав, Він же ж міг попросити учнів: приведіть мені коня, і я буду сидіти на коні. Так як царі земні, вони коли в'їжджали в той час, земні царі, коли в'їжджали в якесь велике місто, центральне місто, де його посадили потім на імператора, на царя, то вони в'їжджали на коні, і всі, хто його вітав, вітали також віттям і стелили свою одежу. А Христос сів на осля, показуючи їм ще раз, що я не є земний цар, а духовний.
Всі викликали йому осанну. Всі, хто міг, стелили свою одежу. Всі зривали віття, так як ми сьогодні з вами стоїмо з вербами, так само і вони тоді стояли. Але чому через 4 дні всі кричали: розіпни його, кров його на нас і на дітях наших? Чому вони це робили? Ми сьогодні з вами не є такими самими, як ті, що були в той час. Адже своїми гріхами ми те саме робимо, що робили ті іудеї, фарисеї, книжники, які, коли Христа вітали, а вони тут же змовлялися, що треба його вбити. Первосвященник сказав: ви не розумієте, хай загине один, чим весь народ. Тому що тоді народ пішов би за Христом, а не за первосвященниками. Для них народ вважався як загине. Сьогодні часто ми робимо багато помилок в нашому житті і тим самим розпинаємо Христа. Ми не даємо собі деколи розуміння того, наскільки ми засмучуємо Христа своєю неправильною поведінкою, своїм неправильним життям, своїм неправильним відношенням до цього світу, до наших рідних, до наших близьких. Сьогодні ми бачимо, скільки твориться у світі різних непорозумінь. Ви думаєте, це є просто так оце все? Ви думаєте, що ми з вами стоїмо в стороні і споглядаємо на це все, нас воно ще не торкнулося? І ми до цього не причасні, і нам від цього нічого не буде. Ні, дорогі мої. В 1905 році Іоанн Кронштадтський, стоявши на амвоні, кричав: люди, схаменіться, покайтеся і моліться, бо наступають страшні часи. Сьогодні я вам теж хочу це сказати. Якщо ми сьогодні не будемо працювати духовно над собою, не будемо каятися, не будемо закликати тих, які є біля нас, щоб і вони ставали віруючими, то завтра буде у нас дуже велике випробування, не тільки у нас, а у всього світу. І воно приходиться. Господь милує, ми забуваємо це. Ми думаємо, що ми можемо надіятися на всі земні механізми, на все те, що ми придумали, роботи, на всі-всі оці блага, які навколо нас є, електроніка, інші, інші, інші. Ні, дорогі мої. Японія теж ж на це думала. Дивіться, що з ними робиться сьогодні.
Вони безпорадні, хоча в них технологія є найвища технологія. Електроніка і інше. Чому? Ми забули, що все покривається нашою вірою. Кожна мить нашого життя вірою і молитвою. Кожний крок нашої сім'ї, кожний день нашої родини, кожний рік нашого людства покривається нашою вірою і нашою молитвою. Ми забули, що ми маємо, як Серафим Саровський, купляти собі вже дари, які мають бути в Царстві Божому. Один старець розказав своїм духовним дітям таку притчу. Каже, ви знаєте, от в одному народі є такий звичай, вони вибирають собі царя, але не з свого народу, а з іншого вибирають найкращу, наймудрішу людину. Привозять до себе, посаджують її на царя, і потім, коли проходить рік часу, вони нападають на нього, забирають все майно, обдирають його повністю і висилають на острів, де він в нищеті сам один пропадає і гине. Потім вибирають собі іншого. І так одного разу, вибравши одного із таких мудрих, який не мав страсті до оцього всього матеріального, він розумів, він знав, чому через рік міняється у них цар. І він своїм вірним слугам давав маленьку часточку свого всього майна, яке було, яким він розпоряджався. І вони завозили на той острів, де взагалі завжди відсилали царів. І там він назбирав собі те, що коли прийшли забирати, а в нього нічого не було, бо він нічого не крав, він нічого не забирав. І він спокійно поїхав на той острів і мав можливість там жити і радіти тим, що Бог йому дав мудрість і він міг собі забезпечити. Сьогодні Бог нам дає заклик, щоб і ми з вами мали таку мудрість і забезпечили собі маленьку часточку там в Царстві Божому. Амінь. Слава Ісусу Христу! Знаєте, кожен рік ми зустрічаємо Пасху. Але чи ми отут відчуваємо це надзвичайне благодатне? Господь силає благодатний вогонь в Єрусалимі. І ви думаєте, в кожному храмі Він не силає свою велику надзвичайну благодать? Тільки ми з вами її не можемо прийняти. От в чому проблема. Ми готуємося до того, а прийняти не можемо. Тому ще маємо час. І дуже прошу вас всіх по можливості пожертви на розписи храму.
Дякую.